Двадцяте і двадцять перше сторіччя показали, що вони приречені на все це зло, божевілля, війни і сатанізм через безбожжя. І хто винен у цьому, якщо ми продовжуємо вчити, що наше походження від тваринного світу? Крах цивілізації відбувається через зневагу та відкидання Бога, адже все спрямовано на те, щоб викреслити Творця з життя людини. Тож ким люди повинні стати після цього? Звісно, тваринами. І питання лише в одному – який дух править? Якщо справді церква і діти Божі виконують свою роботу, несуть світло та просвітництво посеред темряви, тоді це дає благословення цій землі і народу. А якщо церква не виконує свого призначення і працює не на Бога, а на себе, імперію, політику, економіку, мамону, диявола, тоді народ проклятий. Якщо церква є світлом і працює на Бога, несе проповідь Євангелія, тоді приходить благословення, зміна духів та перетворення. Тому християн і преслідують, бо сатана знає, що йому буде кінець, адже там, де приходить світло, немає, настає кінець темряві. Божевілля від людей йде, пилина спадає, і люди із, із звірів перетворюються на дітей Божих. Для цього і прийшов Христос, щоб людина зробила вибір. Амінь.